Я б почала з того, як попередити напади мігрені при вагітності. Якщо жінка планує вагітність, варто подумати про те, що напади можуть почастішати, особливо в першому триместрі. Тому краще звернутися до лікаря і застосовувати заходи превентивної терапії мігрені, порадитися з лікарем, які з цих засобів найкраще використовувати для того, щоб не використовувати ліки під час вагітності, а вони небезпечні. Є ліки, які умовно можна приймати, але краще все ж таки цього не робити. І інша історія, якщо при вагітності вже виникли напади мігрені, є так звані девайси. Їх три. Один для стимуляції нервус вагус, інший такий обруч, який накладається на лоб для стимуляції першої гілки трійчастого нерва, і портативний прилад для транскраніальної магнітної стимуляції, який можна використовувати вдома. Крім того, що девайси можна використовувати при вагітності, вони ще мають унікальний механізм дії. Деякі з них, як стимулятори нервус вагус, транскраніальна магнітна стимуляція, вони впливають на електричну збудженість кори головного мозку, а інші девайси гальмують нервові закінчення трійчастого нерва і виход прозапальних факторів, які призводять до розширення судинної стінки. Але перед їх використанням варто порадитись з лікарем, щоб він визначив, чи дійсно у пацієнта мігрень, чи може інший головний біль, при якому ці прилади не використовуються.